Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія. Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Наш магазин називається Grizzly. І сьогодні я зібрала для вас підбірку із 10 мисливських помічників. Перший варіант — це класична фінка в комплекті з чохлом. Сталь тут 65Х13, ручка з дерева, є склобій. 650 гривень, код 925. Так, наступний ось така моделька з чохлом. Сталь також 65Х13, тильник металевий, ручка з дерева. Код 200, ціна 650. Так, далі ось такий охотник, ручка з дерева, сталь 65Х13, ціна 650, код 634. Так, далі фінка, чохол з екошкіри, який кріпиться на пояс. Сталь 65Х13, ручка з дерева, тильник металевий, загальна довжина 26 см. Код 668, ціна 850. Ось такий варіант. Колумбія. Сталь 65Х13, ручка з дерева, конструкція суцільна металева, тильник металевий, ціна 600, код 941 для замовлення. Так, далі ось така моделька. Сталь також 65Х13, конструкція суцільна металева, коштує 500 гривень, код 939. Сокіл, ручка з дерева, тут голова сокола, гравіювання є, сталь 65Х13, ціна 750, код 265 для замовлення. Так, наступний ось такий. Сталь також 65Х13, ручка з дерева, суцільна металева конструкція, тильник металевий, ціна 650, код 233. Ось такий є. 650 гривень, код 490. Тут сталь 440С. Тильник також металевий. Є ще отвір під темляк. І останній це у нас Колумбія. Ось такий варіант. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, тильник металевий. Коштує він 700 гривень, код 312 для замовлення. Так, щоб зробити замовлення або дізнатися детальніше, ви пишете нам на Viber або Telegram. Номер я залишу в описі. Також підписуйтесь та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.